А якщо все ж таки от ми стаємо зараз свідками, так, відео і в Телеграмі, і безпосередньо ваші колеги з різних областей, так, викладали протягом цих вихідних відео, люди провалюються під лід. А що робити у цій ситуації, і коли став свідком, і коли, не дай Боже, ти провалився під лід? Ми зараз можемо ж це показати, в принципі.
Так. Якщо ви стали свідком, зателефонуйте у службу порятунку за номером 101. Кличте на допомогу. Допомога знадобиться. Порятунок людини з води – це дуже, дуже важкий процес. Якщо ж ви самі опинились у крижаній воді, ми зараз це продемонструємо.
Так, давайте.
Людина, яка провалилась під кригу, вона деморалізована, вона знаходиться в стані стресу. Я хочу зазначити, що зараз на мені водолазний гідрокостюм, під ним утеплювач, і мені досить тепло. І в такому одязі я можу знаходитись досить тривалий час. Але ми кажемо про людину, яка одягнута в звичайний одяг. Вона в стресі, вона в паніці. Рахунок іде просто на секунди. Ну, може у кращому випадку на хвилини. У неї немає часу. Вибиратись із крижаної пастки потрібно тим же шляхом, яким ви потрапили. Тому що, скоріш за все, що крига все ж таки там буде міцніша. Вибиратись треба розпластатись, зайняти якомога більшу площу на кризі. Підійти до краю криги, посунутись і, штовхаючись ногами в края пролому, зараз тут майна широка, тому я просто так буду показувати, можна сказати, пояснювати, штовхаючись, чіпляючись за края криги, виповзати грудьми. І одразу, якщо ви звільнились з полону, одразу ні в якому разі не вставати на ноги. Відкочуйтесь від краю пролому і повзіть якомога далі, а найкраще до берега.
Олександре, і от наостанок, що в кінці потрібно зробити, обов'язково вибралися, так, з льоду ми, в принципі, вийшли. Далі, який от швидкий алгоритм, тому що, я так розумію, переохолодження – це навіть не на хвилини, на секунди йде час.
Так, це скільки людина протримається в мокрому одязі, скільки вона витримає, це досить суб'єктивні дані, це залежить від її фізіології, від температурних умов і так далі. Кличте на допомогу, ідіть до людей, там, де є люди, кличте на допомогу, кажіть, що з вами сталося, і викликайте, звісно, докладіть усіх зусиль, щоб викликати лікарів.
От я думаю, друзі, ви також от переконалися в тому, наскільки це енергозатратний процес. От Олександр, в принципі, і в водолазному костюмі, як він зазначив, і в утеплювачі, але скільки енергії витрачає людина для того, щоб вибратися. Тому не потрібно зайвий раз ризикувати заради або ж екстриму, або ж якихось нових вражень.
А можна на лід подивитися із берега, для того, щоб і собі зайвих клопотів не додавати, і роботи, в принципі, ДСНСникам, тому що їм під час воєнного стану і повномасштабного вторгнення і так вистачає роботи в Україні. Колеги.
Абсолютно точно. Спасибі тобі, Андрій Люховець, твоєму героєві, нашому рятівникові, пану Олександру, за ось цю надзвичайно цінну інформацію, яка може врятувати життя українців. Це по-перше. По-друге, ми аж з Люсі скуйовдилися, коли <laughs> Олександр під ополонку занурився. Але бачите, друзі, як правильно треба виходити. Паніка, безумовно, може охопити кожного з вас, але знання, що ми маємо не ставати на лід, коли вже вийшли, а перекочуватися. І чим більше площина тиску на лід, тим більше шансів, що він не провалиться, ви далі перекотитеся до берега, а не перейдете до берега. Це фізика. Це фізика.